Від жовтня 2022 року Італія живе в новій політичній реальності. Її очолила Джорджія Мелоні, перша в історії країни жінка на посаді прем'єр-міністра. Її ім'я вже стало символом гучних реформ, глибоких суперечок і неочікуваних рішень. Джорджія Мелоні – лідерка правої партії «Брати Італії» та ключова фігура правоконсервативного повороту в італійській політиці. Її політична кар'єра почалась ще в юності, з молодіжного крила постфашистської партії, але з роками вона зуміла трансформувати своє політичне обличчя, поєднуючи риторику захисту традицій із сучасними медійними стратегіями. У Європі її сприймають суперечливо: хтось як символ правого ренесансу, інші як потенційну загрозу ліберальним цінностям. Але попри ці оцінки, Мелоні сьогодні – одна з найвпливовіших жінок у європейській політиці. Із жовтня 2022 року, коли Джорджія Мелоні очолила правий коаліційний уряд, в Італії розпочався курс на поєднання консервативних цінностей з прагматичною економічною стабілізацією. Справді, уряд досяг помітного скорочення дефіциту бюджету. За даними Істат, у 2024 році дефіцит становив лише 3,4% ВВП, порівняно з 7,2% роком раніше. Проте економічне зростання залишилось млявим – лише плюс 0,7% замість прогнозованого 1%. Крім того, зросло податкове навантаження з 41,4% ВВП у 2023 році до 42,6% у 2024, що викликало критику опозиції, адже Мелоні обіцяла зниження податків. У підсумку фінанси стали здоровішими, але життя дорожчим, інфляція на продукти харчування перевищила 10%. Щоб пом'якшити удар для малозабезпечених, уряд ініціював переговори з великими супермаркетами щодо фіксації цін на базові продукти. Найгостріше у внутрішній політиці звучить тема міграції. Мелоні послідовно продовжує жорстку лінію. Укладено нові угоди з Тунісом, Лівією, Албанією щодо повернення нелегальних мігрантів, а 19 країн визнано безпечними для їх депортації. Зокрема, навесні 2024 року Мелоні уклала з Тунісом стратегічні домовленості в межах плану Маттеї, спрямовані на розвиток країни та боротьбу з контрабандою людей. Прихильники вітають ефективність таких кроків, опозиція ж обурена. Угоди з Албанією критикують як неконституційні, а списки так званих безпечних країн як сумнівні. Мелоні ж у відповідь звинувачує суди в упередженості та блокує їхні рішення, вважаючи юридичні обмеження спробами паралізувати владу. Таким чином, міграційна політика Мелоні балансує між ініціативністю і жорстокістю, викликаючи як схвалення, так і тривогу. У соціальній сфері уряд наголошує на поверненні дисципліни. Школи запровадили оцінювання за поведінку. Тепер учень із незадовільною дисципліною може не пройти рік, навіть маючи хороші знання. Мелоні та міністр освіти Валдітара називають це відновленням пошани до школи, однак критики вбачають у реформі відлуння фашистських практик. Попри це, Асоціація директорів шкіл АНП підтримала нововведення на тлі зростання насильства проти вчителів.
Питання прав жінок і сімейної політики стало джерелом численних суперечок. Попри те, що Мелоні перша жінка на чолі уряду, її політична платформа залишається консервативною. У жовтні 24-го року ухвалено закон, який дозволяє так званим групам підтримки материнства бути присутніми в клініках, де жінки консультуються щодо аборту. Опозиція назвала це тиском на жінок, а провладна партія – спробою дати час на роздуми. Аналогічно, новий закон 24-го року повністю заборонив сурогатне материнство, навіть за кордоном. Його обґрунтували захистом унікальності материнства, але критики наголошують, це дискримінує ЛГБТ-родини та безплідні пари, особливо в умовах демографічної кризи. У плані інституційних реформ Мелоні прагне зміцнити вертикаль влади. У червні 24-го року її коаліція просунула законодавчі ініціативи щодо прямих виборів прем'єра і розширення повноважень регіонів. Опозиція виступила проти, заявивши про загрозу для балансу гілок влади, і влаштувала масові протести в Римі. Натомість уряд твердить, реформи дадуть Італії політичну стабільність. У підсумку ініціативи Мелоні щодо перегляду устрою викликають як підтримку за модернізацію, так і побоювання авторитарного зсуву. Свобода ЗМІ – ще одне делікатне питання. Формально Італія залишається демократією з вільними виборами та парламентським контролем. Але за Мелоні посилився тиск на державні інституції. Зокрема, у 23-му році звільнено керівника національного мовника РАІ, який відмовився виконувати вказівки уряду. Це спровокувало критику з боку ЄС. У 24-му році Єврокомісія оприлюднила звіт про загрози свободі преси в Італії. Відповідь Мелоні була жорсткою. Вона звинуватила журналістів у спотворенні дій уряду. Конфлікти з Брюсселем дедалі частіше супроводжують італійську політику, хоча Італія формально залишається вільною країною. Та попри усе це, рейтинг Джорджії Мелоні залишається стабільно високим. Переважна більшість італійців довіряє їй, особливо серед прихильників традиційних цінностей і мешканців півночі. Найбільший спротив серед молоді та прогресивної інтелігенції. Внутрішня політика прем'єрки – це спроба поєднати прагнення до порядку і національної ідентичності з економічним оздоровленням, що породжує як оптимізм, так і тривогу за майбутнє демократичної культури. На міжнародній арені Мелоні дотримується чіткого курсу – союз із НАТО та ЄС – ключові орієнтири, але з елементами національного суверенізму. З одного боку, вона співпрацює з європейськими лідерами. Зокрема, уряд Мелоні активно реалізує африканську стратегію «План Матею» у партнерстві з Єврокомісією. З іншого, не боїться конфліктів. Після критики з боку ЄС щодо свободи слова, Мелоні звинуватила Брюссель у втручанні, а кандидатуру фон дер Ляєн на новий термін відкрито не підтримала.
Сполучені Штати Америки – стратегічний партнер Італії. Уряд Мелоні підтримав участь у програмі ленд-лізу для України, а сам прем'єр налагоджує контакти з новою адміністрацією Трампа. Однак після початку торгової війни між Трампом і ЄС Рим змушений був реагувати. Італія вимагає захисту власного промислового сектора, просуваючи зміни в європейські правила закупівель. Водночас Мелоні оголосила, що до 2025 року Італія досягне витрат на оборону в розмірі 2% ВВП, підтримуючи курс НАТО. Але підвищення до 5%, як того вимагає Трамп, її уряд назвав нереалістичним. Тож політика Риму залишається водночас лояльною до США і чутливою до власних інтересів. А у стосунках з Китаєм – стриманість. У грудні 23-го року Італія вийшла з ініціативи «Один пояс, один шлях», виконуючи передвиборчі обіцянки Мелоні. Це зблизило її з позицією ЄС. І хоча торговельні відносини з Пекіном не припинено, Італія більше не є пріоритетним партнером КНР у сфері інфраструктури. Зовнішня політика Мелоні в цьому контексті – це утримання балансу між економічною вигодою та геополітичною лояльністю до західних союзників. Окрема увага підтримці України. Із самого початку повномасштабної війни уряд Мелоні зайняв чітку проукраїнську позицію. Італія постачала зброю, підтримувала санкції проти Росії і активно діяла на дипломатичному фронті. Після 24-го року підтримка зберіглась. Мелоні відвідала Київ, провела перемовини з Зеленським і виступила за інтеграцію України в євроатлантичні структури. Водночас італійське суспільство демонструє втому від війни, і опозиція закликає до мирних переговорів. У відповідь Мелоні заявляє, що мир не може означати капітуляцію. Український напрям для Італії – це не лише моральна позиція, а й стратегічна ставка на зміцнення європейської єдності в умовах нової глобальної реальності. Прем'єрство Джорджії Мелоні – це не просто поворот вправо в італійській політиці. Це симптом глибших трансформацій у європейському демократичному ландшафті. Вона не вигадує нічого радикально нового, радше переформульовує знайомі елементи популізму, націоналізму і консерватизму в більш раціонально керовану форму. Замість кидати виклик системі напряму, як це робили праві популісти попереднього покоління, Мелоні заходить у систему і починає змінювати її зсередини, поступово, але наполегливо. Її сила у вмінні зчитувати запити суспільства, страх перед міграцією, потреба у стабільності, втома від хаотичної демократії. Вона подає себе як відповідь на втому від постійних урядових криз, як такий собі здоровий глузд у надто складному світі. Але за цим прагненням до порядку криється небезпека. Політична централізація, тиск на ЗМІ, нормалізація втручання в особисті рішення громадян – усе це відбувається під прикриттям демократичної легітимності. Її уряд не скасовує демократію, але поступово прошиває її новими сенсами – дисципліною замість участі, традицією замість свободи вибору.
У зовнішній політиці Мелоні виглядає прагматичніше, ніж на внутрішньому фронті: підтримка України, лояльність до НАТО, обережне дистанціювання від Китаю. Проте її сувереністські інтонації, особливо у ставленні до ЄС, сигналізують: Італія під її керівництвом не хоче бути просто частиною Європи. Вона хоче бути партнером, який диктує власні умови. Це створює напругу, але й відображає глибшу кризу європейської моделі солідарності, яку дедалі більше країн сприймають як обмеження, а не спільну мету. Отже, Джорджія Мелоні не просто правий політик і точно не фашистка 2.0, як її квапливо називають опоненти. Вона уособлення нового типу влади в демократичних державах, авторитетна, медійно гнучка, стратегічно дволика, і саме в цьому полягає її політична феноменальність і водночас тривожна неоднозначність.